Сьогодні я вирішив з вами поговорити про багатьом відомого Ендрю Тейта. Я постараюсь зі своєї чоловічої призми глянути на його життя, принципи, світогляд, стосунки з жінками, відношення до успіху, як він досягнув такої популярності і чим він допомагає чоловікам. Відео буде цікавим і важливим, адже я прекрасно розумію, наскільки багато молодих хлопців дивиться контент Ендрю Тейта. Тому дуже рекомендую додивитися даний ролик до кінця, не затягую. Поїхали. Перш за все, розпочати я хочу з дитинства, батьків та сім'ї. Він народився першого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у Вашингтоні, округ Колумбія. Його батько був американським гросмейстером, який колись служив у військово-повітряних силах, звідти його звільнили через нарцистичний розлад особистості. Після чого Тейт старший пристрастився до пляшки. Після чого його хоча б раз, але виганяли з шахового турніру. Сам Ендрю розповідав, що свої погляди на сім'ю та жінок він почерпнув саме від батька. Ну це логічно, кожен син зазвичай копіює шаблон батька, хоч і несвідомо. Я мушу зауважити, зазвичай. Тому що коли, наприклад, дуже багато болі було завдано сину, син може зайняти абсолютно іншу позицію. Також у Тейта є брат і сестра. Про брата ви всі знаєте, це є Трістан Тейт, як всі його рекламують як дуже крутого плейбоя. Він в багатьох речах схожий на Ендрю та розділяє його світогляд. Про сестру, в свою чергу, відомо, що вона відвідувала феміністські збори. І це, в свою чергу, спричинило знущання Ендрю. Так вже склалося, що батьки Ендрю розлучилися тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, і діти почали жити з матір'ю в англійському місті Лутон. Батько в їхньому житті майже не брав участі. У школі Ендрю був єдиним американцем та ще й змішаною расою. У нього почались проблеми з самовизначенням, він ніяк не міг вписатися в колектив. Люди, які його знали, тоді кажуть, що він постійно намагався комусь щось доказати. Це нормально, коли ти в такому віці, ти ще молодий пацан, і ти хочеш, щоб тебе почали сприймати. Також Тейти багато розповідали про злиденне дитинство. Наприклад, як приходили в кей еф сі і харчувались там недоїдками. Але, як показує практика, ніхто свічку не тримав. Знаєте, тут ця інформацію можна вірити, можна не вірити. Це діло кожного. Давайте перейдемо до кікбоксингу. До перетворення на медіафігуру Ендрю Тейт пробував себе в кікбоксингу і доволі успішно. Він виграв кілька міжнародних титулів і навіть встиг спарингувати з актором Ідрісом Ельбою для документалки в Discovery. Хтось говорить, що його позиціонування як елітного кікбоксера дуже перебільшено і далеко від правди, а хтось, що він справді чотирьохразовий чемпіон світу. І знаєте, я скажу суб'єктивно свою думку, люди дуже заздрісні, тому нічого тут дивного немає, що багато людей не вірять що він досягнув якогось результату хоч десь. Ендрю Тейт старався декілька разів ставати зіркою реаліті-шоу. Після невдачі на реаліті-шоу Тейт знайшов вигідну справу вебкам, а це вже дуже цікаво, якщо говорити відверто. У середині десятих ця промисловість лише зароджувалася. Тейт менеджив своїх подруг, за його словами, зараз в нього могло бути до сімдесяти п'яти моделей на менеджерстві, ви вдумайтесь. Rolling Stone навіть писали, що Ендрю Тейт брав сам участь в онлайн-шоу. При цьому ж Ендрю Тейт неодноразово зазначав, що він е, проти порно, тому що воно заважає ефективному розвитку потенціалу. Якщо говорити відверто, тут висновки треба робити самі, тому що людина вже займається таким бізнесом. Тому не думаю, що для нього знятися в порно це було б щось надзвичайне чи там неприпустиме. Якщо ти вже йдеш в ескорт, чи там менеджити подруг на, на вебкам, чи OnlyFans, то я не думаю, що там якась чітка така планка між порнографією і вебкамом. Тому тут вже вірити чи не вірити, обираєте ви самі. Але я для себе зрозумів, що якщо людина легко може займатися такими справами, то там до порно абсолютно недалеко. Але ми свічку не тримали, тому сказати точно ми не можемо. Наступний момент, про який би я дуже хотів проговорити, це є звинувачення про насилля та продовження кар'єри вже в бізнесі. Звинувачення у сексуальному насильстві для Тейта стали вже звичною справою. У дві тисячі п'ятнадцятому році Тейта вигнали з чергового реаліті-шоу, тому що продюсери дізналися, що арешт за підозрою в придушенні та сексі без згоди висить на Ендрю. Він, в свою чергу, заявив, що передбачувані жертви розповіли про те, щоб помститися за звільнення з реаліті-шоу. Да? Звичайно, як то дуже часто буває, поліція згодом припинила розслідування в дві тисячі дев'ятнадцятому році через брак доказів. Однак після цього кар'єра на телебаченні для нього вже була закрита. Після цього великого скандалу загалом Ендрю вирішує переїхати в Бухарест, в Румунію, де він зараз е, знаходиться. Наскільки я знаю, що він знаходиться в Румунії. Чому саме до Румунії? Тому що Румунія вважається одним із центрів вебкам-індустрії. Була і інша, звичайно, причина. В одному з віддалених відео Ендрю зізнався, що переїхав до Румунії, бо вирішив, що в цій країні діють менш сурові закони щодо сексуального насильства і так далі. Хоча, знаєте, оці всі А, якісь припущення і так далі, це все може бути так само вкидами. Тому треба бути об'єктивними, да, що все, що не доказано, цього не існує. Тому що дуже легко очорнити людину, не довівши її е, на фактах. І цим дуже часто люблять е, популісти займатися. Що він такий, сякий, але фактів нема.
Тобто, розумієте, згодом ми е, дійдемо до того, що я розкажу про відбілювання своєї репутації, чим дуже любить займатися Ендрю Тейт. Але тим не менш, чому ж поліція тоді не може доказати це на діях? Мене дуже розвеселила фраза, яку він сказав. Я не грьобаний гвалтівник, але мені дуже подобається ідея, що я можу робити, що захочу. Я люблю свободу, говорив він. У дві тисячі двадцять першому Тейт засновує е, освітню платформу Hustlers University. Згідно її промоматеріалам, йому вдалося зібрати понад сто шістдесят вісім тисяч студентів, що з урахуванням щомісячного внеску в п'ятдесят доларів мало принести йому по вісім мільйонів доларів на місяць, десь так. Зараз це навіть ще більше, тому що зараз, здається, ще більше, близько двісті п'ятдесят тисяч, можливо, навіть під триста тисяч, адже в дві тисячі двадцять другому він перейменував це підприємство на Real World. Не міг знайти точну дату, в якому році, але він запускає таку ще платформу War Room, щось на зразок чату для найвибраніших послідовників. Зі злитих е, скрінів там було видно, що він закликав <laughs> інших членів залучати їхніх дружин, подруг до онлайн-сексу і віддавати їм заробіток. Тобто робив з них сутенерів. Тут я довго сміявся, тому що е, ну, тут показується така певна безпринципність його, що в нього те, що він зараз говорить, та, там, в дві тисячі двадцять третьому році, за сім'ю, за цінності, це дуже конфліктує з тим, що він робив в минулому. Мені здається, Ендрю Тейт – це дуже крутий чувак, який вміє як хамелеон змінюватись та адаптуватись до ситуацій. От він зрозумів, що тоді це приносило бабки, так, він круто піднявся на цьому, а зараз люди там цінують трішки інші речі, про що він зараз говорить, і це дає більший актив, і він дає саме акцент на цьому. Можливо, він справді помудрішав, це не можна виключати, да? Але тим не менш це показує його адаптивність до того соціуму, в якому він знаходиться, і наскільки він це робить сильно, круто, з певним професіоналізмом. Да? Тобто, якщо відійти трішки в сторону, і він би почав зараз з нуля говорити те, що він говорить, і не було б якихось згадок з минулого, у цієї всієї інформації, яку я вам розказав, то можна реально було б скласти картину, що він ідеальний чувак, що він там сім'янин і так далі, да? Що в нього дуже класні принципи, але інтернет нічого не забуває, тому ми рухаємось далі. Щодо цього проекту, у War Room вчили, як придбати кілька паспортів та громадянств. Тейт відкрито вихвалявся, що в нього є декілька. Одна фраза Ендрю Тейта мене дуже розвеселила. Якщо я серйозно проєбусь і Англія захоче мене запакувати за грати, я зможу полетіти за нігерійським паспортом за кордон. У мене їх дохіра, як ви взагалі їх анулюєте, сказав він. Румунська влада припускала, зауважу, це не було доказано, що Тейт займався торгівлею людьми і змушував жінок до сексу. І це дуже популістично чути в інтернеті, про саме це про нього.
що він займався контрабандою людей і змушував жінок знімати для нього дорослий контент на OnlyFans і водночас робити пости в соцмережах по дванадцять годин на день з однією п'ятихвилинною перервою. Одне джерело, близьке до Тейта, навіть розказувало про те, що жінок стравлювали між собою, що вони брали участь у багатогодинних тік-ток битвах. Про цю схему владі розказували дві ймовірні жертви. Але це чутки, тому що все, що не доказано, це вкид. І з однієї сторони можна би було подумати, можливо, він справді міг цим займатися. Можливо, він настільки круто відбілив свою репутацію, що зараз ніхто не може, ну, надати певних доказів. Тобто він професіонал у відбілюванні. Але може бути і інша складова, що люди банально не здатні довести і хотіли очорнити його репутацію ще більше, розумієте? Тому тут треба зберігати критичний розум і дивитися виключно на факти. Зараз я вам це все розказую і розумію, наскільки він дисциплінований в своїх процесах і вибудував доволі крутий процес, який приносить гроші. Бізнес є бізнес, як то кажуть, чи не так? Як ви всі прекрасно знаєте, Тейта посадили у в'язницю, і коли його посадили, то всі дзвінки прослуховувалися. Безпосередньо із цих дзвінків стало відомо, що він віддавав такі певні накази своїм працівникам відбілювати репутацію в соцмережах. Для цього він вимагав, щоб його підлеглі писали, що кримінальну справу підлаштовано. Тейт вийшов, і його популярність саме через відбілювання його репутації просто взлетіла в космос. І люди вже саме з дві тисячі двадцять другого року почали говорити, хто такий Ендрю Тейт. Але загалом, незважаючи на все те, що я вам розказав про його репутацію, як він заробив гроші, давайте подивимось на цю ситуацію з іншої сторони. Що ж Ендрю Тейт хорошого зробив для чоловіків? Про це вам ніхто не скаже з більшості жінок чи феміністично налаштованих дам в інтернеті, які постійно його обливають брудом. За що я справді поважаю Андрюху, це за те, що він врятував дуже-дуже багатьох чоловіків від самогубства своїми фразами, словами, мотивацією та порадами. Саме через те, що в нього був повний вірусняк на Тіктоці, що кожен другий робив відео з ним, особливо на англомовному Ютубі, дуже багато чоловіків знайшли силу в собі не завершувати життя самогубством, не е, портити своє життя, а знаходити сили вставати і рухатись далі. Так, в молоді роки він дуже багато фігні наговорив, яку треба фільтрувати. Зокрема, що він там говорив, що жінки сучки і так далі. Але також він говорив і корисні речі. І не можна його повністю демонізувати. Це не буде коректно. Але в жодному разі не можна його ставити як на п'єдестал, як людину для наслідування. Тому що якщо ви живете згідно власних принципів, і ви розумієте всі минулі його моменти, то ви будете дуже свідомо ставитись до свого майбутнього. Він не є найкращим прикладом того, як повинен себе поводити чоловік. Як підприємець, він справді красавчик. Тут базару нема. Нам можуть подобатись чи не подобатись якісь його там шляхи реалізації свого успіху, але результат є результат. Вибір кожен робить сам для себе. Як я зазначав, з багатьма фразами я його не згідний, коли він говорив, що треба долбити сучок, а через три-чотири роки він говорить, що жінки — це найкраще, що є в житті, в суспільстві. Да? Тому тут треба бути дуже свідомим, дуже свідомим те, що ви слухаєте. Звичайно, є певна категорія жінок, які є непридатними для стосунків. І те саме стосується і чоловіків безпосередньо. Є, звичайно, дуже зламані е, пасажири, і їм треба формувати себе, змінювати власні блоки в голові. Тому це працює в обидві сторони. Я вважаю, що він дуже провокативна людина, проте в якої при правильному відношенні можна багато чому навчитися. І я, зокрема, це і роблю. Коли переглядаю його інтерв'ю чи контент з ним, це є важливо для розуміння. І зараз я хочу звернутися до молодої аудиторії, яка мене дивиться, саме до молодих хлопців. Не ведіться на картинку успіху, будьте гідними чоловіками. Живіть за власними принципами, поважайте себе та жінок, які поважають вас. І згодом при постійності зусиль, при правильному підході ви досягнете великих висот. Фокусуйтесь на собі і вмійте фільтрувати контент, який споживаєте. Я вас міцно обняв, ми працюємо і почуємось згодом.